Кажуть, що першою християнкою Європи була Лідія, про яку читаємо в шістнадцятому розділі Діянь апостолів. Вона прийняла хрещення і разом з хрещенням Святого Духа, який допоміг їй допомагати церкві. Читаємо про неї. Коли вона охрестилася і родина її, то просила нас, кажучи: якщо ви признали мене вірною Господові, то зайдіть в дім мій і живіть у мене. І переконала нас. Бачимо, як Лідія по-своєму допомагає церкві у її місії проголошення доброї новини. І кожен з нас покликаний робити то те саме, допомагати церкві у проголошенні доброї новини про спасіння.
E W T N.